На засіданні виконавчого комітету декілька основних питань порядку денного розглянули швидко і без особливих обговорень та прийняли відповідні рішення. Родзинкою засідання стало привітання одного з членів виконавчого комітету, а саме директора підприємства «Віктор і К» Віктора Короля з черговою річницею з дня заснування виробництва, де виготовляється усім відома продукція «Королівський смак». Привітав та вручив квіти винуватцю події міський голова Юрій Котенко.
Многие предприятия удерживаться на плаву и вместе с тем делать добрые дела для людей наших, поддерживать и спортсменов, и пожилых людей, и всех тех, кто с проблемами к вам, конечно, материальными прежде всего, обращается на предприятие. Так что огромное-огромное вас, вам спасибо. И э, я это говорю с чувством гордости прежде всего большой.
Хоча торгівельна марка «Королівський смак» досить відома в Україні, та керівництво не забуває про своїх земляків і часто виступає спонсором. З нагоди ми поспілкувалися з Віктором Королем.
Сегодня на виконкоме поздравили, Юрий Николаевич поздравил меня э, с днем рождения нашей фирмы. Фирме сегодня двадцать один год. За это, за это время мы прошли очень большой путь с маленького предприятия до достойного предприятия, которое э, представлено э, маркой «Королевский смак», чьи продукты э, Кухар Ришелье во всех областях Украины и уже в тридцати, стра- тридцати стран, тридцати трёх стран мира. Вот. Э, Мы стараемся не только э, на производстве, но и пытаемся поддерживать спорт, потому что, в принципе, спорту мало уделяется внимания. Мы поддерживаем баскетбол, погр- поддерживаем гребцов, поддерживаем э, волейбол, то есть поддерживаем всех тех, у кого есть хорошие начинания. Потому мы, в принципе, постоянно поддерживали, поддерживаем, и, я надеюсь, дальше будем поддерживать.
Тобто ви за здоровий спосіб життя, так?
Абсолютно за здоровий спосіб життя.
Колектив телерадіокомпанії «Веселка» приєднується до привітань та бажає підприємству «Віктор і К» процвітання і добробуту.
Під час опалювального сезону виникає найбільше пожеж, причинами яких є людська необережність. За нашими спостереженнями, осінньо-зимовий період завжди супроводжується ризиком зростання кількості пожеж в оселях громадян. Отже, аби нагадати жителям міста правила пожежної безпеки та попередити виникнення пожеж, наша зйомочна група разом з інспектором У Д С Н С України Яною Любецькою вирішили до приватного сектора Світловодська. Жителі нашого міста зосереджено прослухали навчальні розповіді фахівців та з цікавістю вивчали застережні листівки, які їм роздавали.
Проводить зараз е, бесіди серед усіх людей, е, щоб е, всі опалювалися безпечно. Бо зараз взимку дуже багато проблем виникає.
За коментарем щодо пожежної безпеки в опалювальний сезон ми звернулися до начальника Світловодського М Р В У Д С Н С України в Кіровоградській області Ярослава Любецького.
Я хотів би вкотре звернутися до наших жителів і сконцентрувати їхню увагу, щоб вони ні в якому разі не використовували електронагрівальні побутові прилади саморобного виробництва або ті, що не мають відповідного сертифікату, щоб не користувалися пічним опаленням з якимось порушенням його влаштування, щоб не користувалися плитами і печами для висушування білизни на них. Ні в якому разі не можна використовувати для розпалювання таких плит легкозаймисті рідини, легкозаймисті речовини. І саме головне, ні в якому разі не доручайте розпалювання плит і користування електронагрівальними приладами малолітнім дітям, а також дітям до чотирнадцяти років.
Отже, експлуатуючи технічне обладнання, електрообігрівачі, системи газового чи парового опалення, потурбуйтеся, щоб разом з бажаним теплом у вашу оселю не зайшло вогняне лихо. Бережіть себе і своє здоров'я, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, наголошують представники світловодських рятувальників. В рейді брали участь Юлія Булаєнко і Роман Бравічев. Ще з часів Петра Першого жива ялинка є невід'ємлимим атрибутом новорічного свята. Наразі представники лісу, дотримуючись вікових традицій, виділяють спеціалізовані ділянки для висадження новорічних красунь.
Висадженням та створенням плантацій займаються всі підрозділи: Новогорівське лісництво, Золотарівське лісництво, Крилівське лісництво та Глинське лісництво.
Так в Україні запрацювали ялинкові базари. Як нам стало відомо, щороку українці офіційно купують шість мільйонів дерев, які вирощують на спеціалізованих плантаціях. І наше місто не виключення. Аби дізнатися, як і де можна придбати новорічну красуню, ми звернулись до інженера лісового господарства та охорони лісу Олександра Іванова.
На сьогоднішній день, в цьому році, план реалізації новорічних ялинок складає три з половиною тисячі штук. Новорічні ялинки відпускаються Яким шляхом? На новорі- на кожну новорічну ялинку включається бірка чип, яка містить код. Код дає інформацію про те, в якому місці придбана новорічна ялинка. Також ставиться тавро.
За словами Олександра Олексійовича, крім ялинок також можна придбати і гілочки сосни, вартість яких буде в межах двадцяти гривень. А ціни на ялинки цього року не будуть відрізнятись від минулорічних і залежатимуть від розміру деревця.
Новорічні ялинки можна придбати у Крилівському лісничестві, Новогорівському лісничестві та Золотарівському лісничестві. Вартість новорічної ялинки складає від шістдесяти гривень. Все залежить від висоти е, придбаного товару.
На жаль, в передноворічний період заробляють на ялинках і браконьєри, які незаконно вирубують ліс. Спеціалісти лісгоспу разом з представниками правоохоронних органів проводять заходи щодо виявлення порушників. Які методи покарання чекають на ялинкових злодіїв, наша зйомочна група також дізналась від Олександра Іванова.
На сьогоднішній день спільно з органами внутрішніх справ, з е, органами екологічної інспекції створені спільні плани взаємодій, тобто проведення, проведення патрулювання та проведення рейдів по Світловодському районі. Е, За вчинення адміністративного правопорушення згідно статті шістдесят п'ять Адміністративного кодексу України нараховується штраф вісім- від вісімдесяти п'яти гривень, а також за спричинений злочин згідно постанови Кабінету міністрів України за номером шістсот шістдесят п'ять дві тисячі восьмого року нараховується шкода за спричинений злочин. Мінімальна оплата розміру шкоди із штрафом складає на сьогоднішній день двісті вісімдесят три гривні.
Цікавий факт, що залежно від розміру стовбуру ялинки збільшується і розмір штрафних санкцій за її знищення. А починаючи з п'ятнадцятого грудня штраф збільшується втричі.